Фендюша, я сюди тобі несу. Іди, іди. Іди, не знаю, що це з цією собакою. Не хоче нічого їсти, на дворі ж не жарко. Іди сюди. На. Іди сюди, іди їж. Ага, може буде їсти. І що тільки не давали, і яйце. Ага, буде їсти, слава Богу. Оце проголодалась. Добре. Ти поїла? Ой, тепер хочеш, не пускаєш мене навіть в гараж. На. Ой, слава Богу, поїла. Три невеликих даю. А, і ти бачиш, на, ось отут будуть тобі. Гризи скільки хочеш, хоч цілий день тепер. Мама, пока. Ми їдемо гулять. Їдемо. Та ні, не холодно, Вікуля. То як вітер подув, то вроді холодно. І ми поїхали, як завжди, до котиків, до собачок. Ага.
Фендюха.
Ой. Все, ми поїхали, пока. А ти пока, а ти збирайся.
Пока.
Айка виглядає он, а Святик на нього дивиться, думаю, куди він повернувся? Да? Там Ая? Ая там. Аєчка там лежить, да? Лежить там Аєчка. Да? А ми поїдемо. У нас іще 1,5 години, поки спать. Так що ми нагуляємося. Да? Мама купила нову футболочку і ми ось оділи. Да? Гарненьку. Там кролик чи зайчик намальований. Ось отакий. Да? Такий. Ой, гарна така. Да? Мама нам панамочку винесла, да? І сосю, <laughs> і кремом намазала. Каже, і поїхали гулять. По Романково, да? Собачки сплять, да? А ми дивимося, вони там сплять біля мами. А ми поїхали, да? Щось у нас шапочка. Боюся і чіпать, бо зразу скидає. Ой, і ще й оса чи щось. Поїхали. Сонце виходить, то жарко. Віка говорила прохолодно. Ні, нормально. Ой, така в бабулі робота. Да, каже? Як я поїду, каже, тоді ти будеш робити. Угу. А так, ось так, як виходить.
Писали мені там, поки оце їдемо, скажу. Навіщо дитину знімаєте? Ой, ну це ж уже такі бабські забобони і все на світі. Все буде добре. Уже гіршого, чим в моїй родині, я думаю, вже не буде. От. А я знімаю. По-перше, це моя робота зараз. Віка мені дозволила його знімати, навіть сама сказала. Я його знімаю, здається, з 2 місяців. По-перше, в мене там плейлист є, це вже по-друге. Мій правнучок, це їм буде пам'ять на все життя. От я згадую, коли Сашин син приїхав, ну він дуже рідко, я 6 років його зовсім не бачила, мабуть, да, 6 років. І я йому як поскидувала, вже в нього був телефон, скільки в нього відео, скільки в нього фото, то він був в шоці. Ну, він вже був такий величенький. Каже, я не думав, що у мене така прекрасна жизнь була. Ну тут, ну так сталося, що розійшлися. І, на жаль, зараз він зо мною не спілкується. Ну і оце ж я знімаю і Святіка. Так, буде йому пам'ять. От. І мамі, і татові. Вони теж знімають просто для себе. Ну, а я ось так, ну, знаєте, заробляю кошти. Мені ще дуже багато треба заробити, бо тут Святіку рік буде, треба зробити подарунок. Далі в мене борг висить за пам'ятники ще. І борг мені треба ще довго-довго гасити. Ну, нічого, я погашу, аби здоров'я і жити далі. Тут крокує Валічка, моя сусідочка, десь у справах. Привіт! Привіт!
Біжу на маршрутку.
Ой, Боже, удачі тобі.
Бо засиділася. Всього гарного вам денечка. Привіт, привіт.
І тобі теж.
Не буду й дивитися на нього.
Та нічого, привикне. Ну він такий тепличний, нікого ж не бачить, кроме нас.
Та ну понятно. Все, побігла, бо вічно опаздую.
Нічого, пока, пока, пока. Їдемо назад. Не біжать вони до нас, вони сплять. Тіньочку там сплять. Не хочуть бігти до Святіка, да? Може, зараз кавунчика чи гарбуза, як хто називає. Наташа його називає кавун. Ну, так як раніше говорили арбуз-арбуз, я так і стала гарбуз, думаю, він созвучно буде відкликатись. Ну, а вони говорять кавун. Ну, хай буде кавун.
Ой, щось все цікаво, каже мені. Да, Святік? Листочки шевеляться. І ми поїхали. А так наш там будинок стоїть. Він так поглядати то невеликий вроді, але він дуже великий. Бачиш, киця? Каже, кис-кис-кис-кис-кис-кис. Бачиш кицю? Бачиш там киця? Киця, бачиш, пішла? Кицюня. Пішла. Да. Кицюня. Знаєш? Бачиш, Святик бачив кицю? Мяв. Да? Киця, кицюня. Ну, все, сховалася, немає. Поки Святик заснув, попила каву, винесла сірому їсти. Ну, чи кавун прийде, гарбуз той. І водичку поміняла. А ця пищить. Чого ти пищиш? Він спить. І ти мене кличеш, коли він прокинувся, а зараз чого ти пищала? Не дала мені кави нормально попити, я вискочила. А він спить, він тільки заснув. Пішли додому. Не додому, а в двір. Пішли. Ой, скільки в мене роботи. Але я, то все таке дарма. Зараз я, поки він спить, я там викопаю тюльпани, я ж так і не викопала. Ну, головне, що я нянечка. Дивіться, в мене скільки жовтих лілій. Я і Наталі, навірно, жовті тільки віддала. Не знаю, треба їй лимонну оцю дати. Вона потім перетворюється в білу. Цих розсадить, я, здається, їй давала. А там в мене тюльпани, я їх зараз викопаю. Віка каже, а де ж та троянда, що Тьома мені дарував? Ну, я отут садила <laughs> її, де вона? В цьому році ж багато і пропало маленьких отаких. От. Оце була під пляшкою, це теж Тьома, здається, дарував, а там одна іще під пляшкою, ну це я, мабуть, зарано її відкрила. А там під пляшкою це та, що не колюча, від Наталі. І треба ж тут троянди ще трішки повирізати. Ну, нема коли, я намагаюсь все встигнути <laughs> і понянькувати. Ну, якось оце так. Вон спить, красунчик. Зараз беру. А, лопата в мене тут. Що мені треба взяти, куди їх скласти і рукавички? Фенді, не бігай під ногами.
І дощик був, і поливаю, а воно все засихає. Ну і бур'ян, звичайно, є. Ну то вже як Святік поїде з мамою додому до себе туди, то я швиденько це приберу. У мене скільки планів, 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 та то нічого. То добре, що є плани, що я не сижу на лавочці, а щось роблю. Бо це трішки так, то і тиск прихватив, і серце, і все так. Я ж бризкала, гляну, що тут. От, ну, наче нема. Наче немає. Це пройшло 2 дні. Ну, слава Богу, вони вже ж квітують. Там от одна вже відквітла, ну, поки ще одинично. І чомусь, може, далі буде більше. Ну, багато, ось як Наташа називає моя підписниця, і ми дружимо, пуп'янків багато. Так смішно це слово, але я його собі взяла теж в колекцію. Ну, тут можна ноги поламати. Я оце для Наташі тоді викопала, а зараз я й не бачу більше вірьовочок, тому <laughs> буду починати спочатку. Ось, дивіться, де вони тут. Так, немає. Немає, ось я викопала. Ага, дивіться, оце одна з вірьовочкою, в бік відкладу. І все. А це тепер будемо починати спочатку. Я вже без рукавичок. Ну, всі злетіли, бо вже дуже пізно. Вони тут засохли, а раніше я не могла, бо тут були лілії. Ну, почну з одного, того, що взяла. Так, ну да, всі вірьовочки ось так. Ну все, викопаю зараз тут, що дістану, потім лілії пізніше пересажу. Якщо всі повідкриваються, ну оці вже відкриті, можна пересаджувати. Здається, я Наталі дала, і в них є такі. От. Ну, я залишу, ми будемо їхати до дітей, до Саші Наталіного, то якраз мені це згодиться. І я запустила, оце ж я тут хотіла зробити штамп троянди, ну вона розрослася, прийдеться заново все робити. І оце штамп. Ну, вона пустила квіти, поки що так. То в мене лишилось там одна і ось така теж штамбова. Тут я дотримувалась всього, і вони оце виросли. Ну нічого, приведу в порядок. А он дикий мак, бачите, зацвів. Я його принесла колись і висадила, хотілося дуже з посадки у нас тут. Ну і оце ніяк не виведу. Ну чого ти пищала? Взяла, розбудила. Я нічого ще не зробила. Чого ти?
Та, мабуть, все вже. Все, ми не плачемо. Ми прокинулись. Ну, 50 хвилин всього поспали. Ну, умнічка, я думала, що він спить, а ти оце стогнеш, а ти мене покликала. Ну, нічого, каже, що ти не зробила до кінця все, да? О, Фендюш, ти забрала свою іграшку. А ми трішки погуляємо. Так? Погуляємо трішки. Липка. Так, бачиш, яка в тебе нянечка. Фенді нянечка, да? Фенді нянечка. Ой, побігла, побігла. <laughs> Бабуля пару тюльпанів викопала, каже, хватить тобі працювати. Ох. Фендюшка, йди до нас, іди сюди. Поїла смаколики? Трішки погуляємо, да? Що там, машина? Ту-ду! Ой! Поїхала, ту-ду! Так? Ту-ду! Ая-ая. Ая-ая. Ну що, тучки заходять, буде дощ чи ні? Підемо додому. О! Додому, додому. А, дивися, що. Фенді, давай нам, давай, давай нам іграшку. Та не сама іграшку давай. Неси, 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 неси. Неси сюди. Неси Святіку. Неси? Неси нам, неси, неси, неси. Та не сама, неси іграшку. Давай сюди. Ти жадіна? А? <laughs> Ой. Каже, дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Ручками отак роби. А! Отак. Ручками дай, дай, дай. Що там? Кар-кар. Все цікаво. Так, ручки що в нас тут? Не змерзли? Вітерець як подує, то холодно. Да? А як сонце жарко, от як тут? Кар, кар, кар. Там ворона, да? Кар, кар, кар. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, кое-кое. Кое-кое-кое. Ну, пішли додому. Трішки ще походимо.
Так, бабуся, кінець твого робочого дня. Треба нянечка. Да? Да. Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Прийшли додому. Да? Що таке? Що ти сердишся? Що тобі не так? Ох, сердиться. О! Сердиться. Сердиться. Скульомила свій плед. Ага. Так. Уже як Святік поїде, я тебе вичешу. Там і мало шерсті, звичайно. Поки що ніколи. <laughs> Поки що ось так. Ага. Да. Поїде Святік, тобі буде сумно. Да, будеш тільки спать і спать. А зараз ти хороша нянечка, покликала мене. Каже, я встав. О, <laughs> що вона робить? <laughs> Що вона там робить? Да. Мама говорила знімати носочки, щоб він хорошо ходив. Ну, знімемо зараз, памперс поміняємо. Да? Красунчик. Награться з тобою хоче. Да, хоче з тобою гратися. Да? О, ой, ой. Зови її до себе, зви. Клич. Ручкою отак іди. Дай. Ні, не так. Клич, каже, йди, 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 йди. Фенді, йди, йди, йди. Йди, йди, йди. Да, йди, йди. Йди, йди, йди. Ага. Ну все, будемо роздягатися? Давай. Ні? Каже, так, стояти гарно, да? О, бабуля все поховала, під подушку <laughs> ноутбук заховала. Бо тут тільки держись. Отак. Все. Ага, до мене. Ага.
Да, памперс передягли. Ага, і він наш куди його закинув? Мені треба його взяти. Бубух! О, Боже мій! Ой, ви подивіться, що ця дитина робить. Тільки встигай. Ага, встаєш чи ні? Ой. Отак. Давай, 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 давай. О, я кажу, вже дорослий, не бійся. Ось так. От, так, забираю памперс. Так, мені треба на кухню піти. Приготувати тобі обід. Ай-яй-яй-яй-я. Мама що казала? Ай-яй-я. Ну це ж, ой, Боже. Не можна. Це твоя бабушка таке робила, Наташа. Ага. Маленькою. Святік. <laughs> Все. Ай-яй-яй-яй-яй. Хто це таке робить? Свят! <laughs> О, Боже, пішли купатися. Красавчик. <laughs> Зараз буду витирати. Покупались трішки, ну, обмились. Віка пішла зрізати щавель, треба заморозити. А це вже теж у нас наросли за декілька днів. Ну, на жаль, немає томатів, можна ікру закривати. Морква то є, купили небагато. Ну, може посмажемо, може знову оладки. Тільки прибрали. <laughs> Віка каже, що це за дитина? Каже, весь в бабулю.
Надо в земле поколупаться обязательно.
<laughs> Ну да. А я тільки прибрала і помила там. От, да, каже, ось я лазю тут. А каже, енергію трачу свою. Ну, чогось подобається йому земелька.
Нет, нет.